Вітаю всіх, хто любить малювати, і це відео буде для маленьких учнів. Ті, хто е, вчиться малювати чи любить малювати. І тема така, знаєте, вже дуже вона е, ну, вивчена вже так, я думаю, багато є відео. І я зняв вже не одне відео, як малювати всякі глечики, вази, там, чайники, чашечки і так далі. Тобто, як вам малювати, наприклад, банальну якусь вазу, як її вам намалювати. От. І діточки, вони, ну, там, років по вісім, по дев'ять, по сім років, вони, ну, не сприймають ці всі, знаєте, там складні, навіть такі форми є, ти вже малюєш так найлегше все, а воно все одно їм сприймається важко, навіть одне слово, то симетрія, воно вже їх, ну, лякає просто. Я так, спостерігаючи, вигадав такий метод, можливо, вам він сподобається і ви будете використовувати його для того, щоб навчитися малювати в першу чергу об'ємну вазу. Хай вона буде у вас крива, але вона буде у вас вже об'ємна, тому що дуже часто малюють її, ну, не об'ємну, а плоску, і не розуміють, як, як зробити її об'ємну. Я зараз не буду не використовувати ніяких слів, там еліпси, симетрії і так далі. Цього не треба. У нас буде дуже просто. Значить, малюємо ми з вами овальчик знизу, овал. От овал. Який він у вас виходить? От вийде кривий, хай буде кривий. Який буде, такий буде. А, він у мене дуже низько, я намалював, я намалюю його нижче. Ой, це високо його намалював, я намалюю його вище трошки. Отак. Овал. Тепер ви підіймаєтеся вгору і малюєте знову овал. Але цей овал буде худіший. Він буде, наприклад, отакий. Тобто цей овал більш е, такий широкий, товстий, цей овал більш, бачите, е, зжатий. Ось. Далі ми, ми беремо, е, значить, з вами, ви собі уявіть, що ви взяли такий якийсь там шнурочок якийсь, або мотузочку якусь, або паличку якусь, і е, протикаєте ці овали, чи е, скрізь них е, проводите е, ну, таку мотузочку. Отак взяли, ось і провели. О. Тільки намагайтеся, щоб у вас ця мотузочка, вона проходила посередині ваших оцих от овальчиків. Ну, десь мінус-плюс, так? Посередині. А далі дивіться, я їх поєдную, ці овали, поєдную їх, ну, наприклад, такою лінією. Раз. І з цього боку поєдную, наприклад, такою лінією два. У мене вже вийшла ваза. Ваза вже вийшла у мене об'ємна. Бо ми бачимо з вами. От, наприклад, ви собі уявіть, що ця ваза у нас зі скла. І вона у нас, е, значить, е, е, ну, ми її бачимо наскрізь, да? Вона у нас е, е, Ну, якби ви, все видно, да? Ось вона у нас скляна ваза, ось, і е, прозора. Але ми хочемо більш вазу таку, значить, ну, щоб вона була такої форми складної більше. Що ми можемо зробити? Ми можемо зробити отакий от ободочок у цієї вази, да? А можемо ще зробити отак уже, не виходячи за рамки. Бачите, оця зона вже ми її відсікаємо. І так само я веду тут. Ага, дивлюся, що, наприклад, не так, не так рівно. Ось так уже краще. І ще, і ще. Щоб у мене оця зона і ця зона десь були, ну, ну, десь вони були однакові у мене. І потім я їх беру ластиком і витираю. Все. У вас вийшла ваза. Ваза, при тому вона у вас об'ємна. І ми з вами не використовували ніяких там таких там жахливих слів, як еліпс, чи там чи якась симетрія. От. І, і ми хочемо, наприклад, зараз налити в цю вазу водички. Ми в будь-якому місці малюємо ще один овал, але цей овал повинен бути щось таке середнє між цим і цим. Тобто він повинен бути не таким широким, як цей, і, і не таким вузьким, як цей. Тобто щось між ними. Оце буде у вас, наприклад, вода. А в цю воду ви можете встромити будь-яку квітку. Десь тут вона, от, от її стовбур, тут вона вже під водою, ця квітка. От. І тут ви малюєте цю квітку. От у вас оця квітка. Бачите, все дуже не так, не так і складно. Я думаю, що у вас вийде. Значить, запам'ятали, малюєте овальчик, зверху малюєте ще один овальчик, але так намагаєтеся, щоб, щоб цей овальчик він був у вас, ну, вже ж не десь отут, бо тоді у вас вона отака вийде, це ваша ваза, да? Ну, вона впаде. Тобто ви так намагаєтеся на око роз, ну, так, розрахувати, щоб цей овальчик десь був, ну, приблизно хоча б над цим овальчиком рівно, да? І обов'язково верхній овальчик повинен бути вужчим. А далі ви можете спочатку поєднати отак, а потім із цієї форми ви вирізати вже більш якусь таку складну форму. Да? Більш уже складну. Як вам там, яку захочете. Можна і ще так піти, що у вас є овальчик, тут ви малюєте маленький овальчик, і тоді у вас буде форма більш вже отака. Бачите? Тобто форми ви можете моделювати різні. Або, наприклад, отакий може бути. Тут у вас отакий овальчик, а тут у вас овальчик взагалі-то отакий, ще ширший, да? А потім ви отак робите, і у вас отака якась, якась така цікава ваза, бачите?
Думаю, вам цей метод сподобається і проблем з намалюванням а, ну, значить, щось об'ємного, да, у вас вже відпаде, я маю на увазі об'ємного з округлою формою. От. Якщо у вас буде об'ємне, там, як ну, схоже на кубик, то там уже трошки інша історія. Вчіться, малюйте, не лінуйтеся і не опускайте руки. Якщо навіть не виходить, все обов'язково вийде. До побачення.